Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску обговоримо останні новини боксу, зокрема реванш Усика проти Дюбуа, поєдинок Канело Скулл і Баколе Аджагба у карді, а також інші бої, які чекають нас попереду, тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Розпочнемо ми з того, що 2 травня у Нью-Йорку відбудеться декілька чудових протистоянь в одному карді. Райан Гарсія вийде проти Роландо Ролі Ромеро, Девін Хейні проти Хосе Раміреса та Теофімо Лопес проти Арнольда Барбози. А трансляція, як завжди, буде в нашому Telegram-каналі. Очевидно, що переможці цих боїв сформують інші боксерські пари на майбутнє. Хотілося б побачити реванш Гарсії та Хейні, але чекаємо, що буде далі. Також 3 травня у Ріяді, Саудівська Аравія, відбудуться не менш цікаві події. Чемпіон WBC, WBA та WBO у суперсередній вазі Сауль Канело Альварес проведе об'єднавчий бій за титул Абсолюта проти чемпіона IBF Вільяма Скула. Канело Альварес заявив Туркі Аля Шейху, що він знову стане беззаперечним чемпіоном, перемігши Вільяма Скула. Я зрозумів тебе, не хвилюйся. А за лаштунками Канело висловився про потенційний бій з Теренсом Кроуфордом у вересні. Люди хочуть побачити цей бій. До того ж, Канело позитивно відповів на питання про можливе повернення у напівважку вагу для реваншу з Біволом найближчим часом. Все може бути. Але спершу Біволу доведеться побитися з Бенавідесом до кінця року, на що наполягають у WBC. Також 3 травня на нас чекає бій Мартіна Баколе проти Ефе Аджагби у надважкій вазі. Побачимо, як Баколе себе покаже після поразки Паркеру на короткому повідомленні. Стосовно цього висловився промоутер конголезця Бен Шалом. Це буде у карді Канело Скулл, це просто найкращий варіант для всіх. Аджагба – це план. Головне тримати Мартіна в активі та дати йому цього разу повноцінний тренувальний табір, такий план. Найскладніше з Мартіном Баколе було те, щоб люди дізналися, хто він такий. Я думаю, що він вже це зробив. Тепер він заходить у табір і подивимось, наскільки він хороший. На мою думку, він досі є найнебезпечнішим супертяжем у всьому дивізіоні, і він стане чемпіоном світу протягом наступних 18 місяців. В той же час Тоні Беллью розкритикував рішення Баколе вийти на бій проти Паркера. Баколе сказав, що не спарингував з серпня 2024 року. Господи, та не виходьте краще на ринг. Навіщо ти тепер виправдовуєшся після бою? Але він молодець у тому плані, що врятував вечір боксу. Віддаю йому належне за те, що він не повинен був це робити. Щодо 4 травня, то Наоя Іноуе захищатиме свій беззаперечний титул у суперлегшій вазі проти Рамона Карденаса, а потім у разі перемоги битиметься з Муроджоном Ахмадалієвим. Ось який щільний графік боїв буде з 2 по 4 травня. Далі переходимо до промоутера Френка Уоррена, який висловився про потенційний реванш Олександра Усика та Даніеля Дюбуа. Я зустрівся з Даніелем і його батьком, і ми працюємо над його наступним боєм. Сподіваюся, ми зможемо оголосити про це незабаром. Бій з Усиком я б організував його із задоволенням. Це чудовий бій, чудовий реванш і справжня історія. Це двоє найкращих надважковаговиків, які можуть битися між собою. І якщо ми зможемо це зробити, я був би радий. Цей бій розпродав би Вемблі за один день. Я хочу, щоб він був організований в Лондоні на Вемблі. Зроблю перевагу домашньої арени для Дюбуа. До цього Усик заявляв, що бажає бою з Дюбуа де та коли завгодно. І є висока ймовірність, що цей бій відбудеться вже цього року. Промоутер Дюбуа перед цим казав, що Даніель буде готовий повернутися до кемпу десь через 3 місяці. Плюсуємо до цього ще пару місяців підготовки, і плюс-мінус реванш може відбутися вже восени 2025 року, але чекаємо офіційного оголошення.
До речі, Всесвітня боксерська асоціація WBA не буде ставити палки в колеса. Щодо Усика, комітет проаналізував поточний стан дивізіону, а також індивідуальну ситуацію українського чемпіона та надав йому 24-місячний термін для проведення обов'язкового захисту. Ціль полягає в тому, щоб дозволити бійцю проводити поєдинки з найбільш релевантними суперниками в дивізіоні. Йдеться в заяві організації. Ну, якраз Усик казав, що проведе два бої і все, а це займе якраз близько 2 років, тому титул WBA і не доведеться захищати, хоча є й інші титули. Окрім цього, по лінії WBA відбудеться бій регулярного чемпіона Кубрата Пулєва проти британського чемпіона Фабіо Вордлі, а зустрітися вони мають до 5 квітня, після чого переможець має битися з Майклом Хантером із кінцевим терміном до 25 жовтня 2025 року. Щодо 5 квітня, то в цей день ми побачимо ще один цікавий поєдинок у надважкій вазі – Джо Джойс проти Філіпа Херговича. Діліан Вайт вибув із бою через травму, і тепер його замінить хорват. Має бути гарна рубка. Добре, що у Херговича є місяць на підготовку, хоча, як видно із соцмереж, то він тренувався й до цього. Також не пройдемо повз заяви колишнього промоутера Володимира Кличка Тома Лефлера, який заявив: «Володимир – історична постать. Я не хочу здогадуватися, але наскільки розумію, він хоче поборотися за титул чемпіона світу. Якщо хтось і може повернутися у його віці, то це Володимир Кличко. Він у приголомшливій формі. Є так багато чудових варіантів. Реванш проти Джошу або Ф'юрі, бій проти Дюбуа – це чудовий поєдинок, але це має вирішувати Володимир. Я дозволю йому говорити про себе. Як шанувальник боксу, я хотів би, щоб він повернувся». І на завершення, у цьому місяці є декілька хороших боїв, які ми подивимося в Телеграмі. 15 березня Нік Бол проти Тіджея Догені, 22 березня Себастьян Фундора проти Кордейла Букера. А вже в цю неділю 9 березня із 5 ранку за Києвом подивимося UFC 313. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!